Ми боремося за країну, яка береже культуру.
Спочатку навчаються, а потім, можливо, роблять свій вибір на користь Збройних сил України. Яна Колпакчі, молодший лейтенант, заступниця командира роти з психологічної підтримки персоналу першого механізованого батальйону 23-ї ОМБр. Яно, вітаю вас. Зараз бачили тренування, яке проводить 3-я окрема штурмова. Скажіть, будь ласка, от не виключено, що людина, яка на навчаннях відчує себе органічно, потім поміняє свій напрямок руху по життю і піде до лав Збройних сил України чи Сил оборони, так? Може ставатися так. Скажіть мені, як психолог.
Зовсім не виключено, звісно, тому що, по-перше, починається емоційна прив'язка, коли тобі до вподоби справа, якою ти займаєшся, плюс дуже важливу роль впливає мотивація і процес адреналіну. Тобто, якщо людина фізично здорова, підготовлена і на всіх смугах перешкод в командних роботах в неї виходить працювати, то дуже велика вірогідність того, що вона зробить крок назустріч тому, щоб вступити до лав Збройних сил України.
Скажіть, будь ласка, ви як психолог, з чим стикалися, спілкуючись безпосередньо з вашим першим механізованим батальйоном? Частіше ви маєте справу з новоприбулими, мотивованими чи невмотивованими навпаки, чи з виснаженням тих, хто на цій війні з лютого 22-го року?
Перше, да, що я помітила, коли прийшла до батальйону, вже встала на посаду, це якраз таки виснажені люди, які вже служать третій рік, які відвоювали на всіх напрямках, мали і поранення, і контузії, і так далі. Тобто великі проблеми. Це виснаження, це недовіра. Вже через певний час такого довгого бойового досвіду напрацьовується якась недовіра як до командування, так і, в принципі, до людей, до всього, що відбувається навколо. Тобто спочатку був такий бар'єр, який мені як психологу довелося долати. І друге, це, от, як ви сказали, невмотивовані новоприбульці, тому що всі вмотивовані, як то кажуть, прийшли в 22-му, в 23-му році, потім вони вже закінчили, бо всі вони вже в лавах Збройних сил України. Тобто приходять невмотивовані військовослужбовці, на жаль. Але часом вдається знайти якусь мотивацію, в кожного вона своя, хтось подумає про те, що він захищає свій дім, своїх рідних. Дуже великою мотивацією є хороша організація в колективі, коли люди бачать, що не байдуже на них, Тобто і тут також можна жити, і буде хорошо, і виконувати завдання, і захищати свою батьківщину. Тобто це такі два основні моменти, з якими доводиться працювати.
Так по-доброму ви сказали, і буде добре. Треба налаштуватися, що це вже даність, і в ній теж може бути добре. Головне їй не опиратися, а шукати ті позитивні моменти.
Так.
Сьогодні День піхоти. Скажіть, будь ласка, 23 ОМБр – це і піхота теж. Ну, тобто немає у нас бригад геть без піхоти. Піхотинці відрізняються в якийсь спосіб з точки зору психічного стану на війні. Ми кажемо, що це завжди надзвичайно ризиковано. Вони завжди віч-на-віч з ворогом. Чи немає такої відмінності? Всі однаково втомлені, всі однаково ризикують.
Ні, звісно, ну, піхота для мене це основа, це самий центр взагалі всього військового процесу, тому що на них все починається і ними все закінчується. Тобто, поки піхотинець не встав на позицію, не закріпився, поки там немає людини, нічого не відбувається. Як би дрони не допомагали, як би артилерія не прикривала, але основа, оця от суть, це все одно піхота. І наша бригада, вона є механізованою, тобто піхота це основний напрямок нашої діяльності, скажімо так. Хоча зараз намагається розвиватись БПЛА, проте без піхоти нічого не було і не буде. І я вдячна кожному, хто, в принципі, встає на цей важкий шлях і виходить, і робить, і захищає нас.
Да.
Звісно, є різниця між втомленим мінометником, скажімо так, і втомленим піхотинцем, але не в психічному розумінні втоми, а в бойовій втомі і саме в наслідку контузійних синдромів, тобто які можуть бути. Це дуже велика різниця.
Звичайно, звичайно. От у нас зараз буде програма «Не може інакше», і військові, коли я з ними зустрічаюся, кожен по-різному проявляє свої симптоми. Один військовий нещодавно сказав, як добре, що сонячного світла нема, тому що я на нього зараз погано реагую. Останнє питання, яке хочу вам поставити, оперативна ситуація на Новопавлівському напрямку. Ви зараз працюєте саме там, ворог там постійно штурмує. Яка його мета, які точки стратегічно важливі?
Звісно, як на мене, основна мета – це розірвати нашу оборону і вийти на тактичні висоти, логістичні вузли, тобто які дають повністю контроль над смугою постачання. А також ворог штурмує маленькими групами для того, щоб виснажити повністю наші сили. І всі прекрасно знають, що у нас зараз дуже велика нехватка кадрів в Збройних силах України. А через це хлопці, які там стоять, стоять часом буває дуже довго. І оці всі маленькі штурми, всі ці напади FPV і мінометом дуже сильно їх виснажують.
Дякую, Яно. Дякую, дякую. Далі в нашому ефірі буде сюжет. Вам хочу подякувати, молодша лейтенантка, заступниця командира роти з психологічної підтримки персоналу першого механізованого батальйону 23-ї ОМБР Яна Колпакчі.